Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал інтерв'ю Корупція Інфо Онлайн. Посилання в описі. Мережа вибухнула від нещодавнього відео славнозвісної жінки з косою Юлії Тимошенко. Певно, вже усім відомо про її візит до Львова. Ну, звісно, відомо, так як це була ще одна змога пропіаритись, але зараз про інше. На своїй фейсбук-сторінці під час перебування в місті Лева Тимошенко опублікувала допис із таким підписом: Львів має чудовий досвід якісної реабілітації наших поранених воїнів. Батьківщина має план його поширення на всю Україну. Разом маємо зробити велику справу. Подробиці згодом. Левчик у темі, зазначила політикиня під відео. Левчик раптом що це котик, проте більше за пухнастого привернуло увагу інше. На самому відео, окрім тварини, знаходиться сама Юлія Володимирівна і мер Львова Садовий. Певно, з її слів обговорюють так звану реабілітацію наших воїнів. Українці в соцмережах досить потужно відреагували на таке, здавалося б, не дуже інформативне відео. Привернула увагу народу музика, яку додали до відео. Відмічається, що її використовують здебільшого у відео про військових або ж самі військові, коли публікують кадри, пов'язані з війною. У анонімному телеграм-каналі зазначили наступне: дуже бридко робити відосики своїх зустрічей із Юлією Тимошенко під музику ЗСУ, сидячи у Львові на терасі. Якесь дно просто, ну ви взагалі нормальні. Тож українців обурив факт того, що одні під цю музику публікують кадри з війни, інші знімають таке собі лайтове відео, неначе на згадку про приємну зустріч, судячи у Львові на терасі. Далі у повідомленні зазначають: Андрій Садовий добре провів зустріч з Тимошенко. Сьогодні стало відомо, що вона блокує законопроєкт про електронне декларування. Усе як завжди, в одних війна, у інших Юля Тимошенко, баба Юля з рейтингом 1% в центрі Львова на терасі. І головне відео зняте під музику ЗСУ із зустрічі з ЮВТ. По факту нічого кримінального, але ж цей постійний піар звідусіль на темі війни уже набрид. Скільки можна? На відео, котре ніяк по своєму змісту не стосується воєнної теми, приплітають музику, котра асоціюється із ЗСУ. Ну для чого таке робити? Лиш для чергового піару. І це реально дістало більшість українців. Поки одні в окопах жертвують усім, наближаючи нашу перемогу, інші лиш шукають нагоду, аби лишній раз привернути на себе увагу. Повторимося, набридло. Також на днях стало відомо, що фракція «Батьківщина» підготувала законопроєкт 9550, яким передбачено збільшити втричі виділення коштів на лікування поранених у шпиталях у порівнянні з фінансуванням лікування цивільних громадян. Про це йдеться на сайті фракції. Зазначається, Тимошенко стверджує, що держава має зробити максимум можливого для відновлення здоров'я героїв з фронту та має ухвалювати рішення які свідчать про турботу держави про захисників, а не займатися корупцією. І тут виникає питання, чи точно це закон Тимошенко, адже усі ми пам'ятаємо бурхливу негативну реакцію Юлії Володимирівни на законопроєкт про ліки на основі медканабісу, які мали б допомагати полегшити біль, у тому числі важко пораненим бійцям. Тоді вона і не згадувала про наших воїнів, а тут прямо закон підготувала. Дуже цікаво. Схоже, хоче реабілітуватися після сказаного, проте люди та інтернет усе пам'ятають. Ну і куди ж без нападів на діючу владу? На цей раз дорікнула за корупцію. Проте у відповідь на це можна згадати різні достатньо цікаві факти з політминулого Тимошенко, котрі далеко не роблять її святою. Ну і куди ж без чергового піару? Лідерка фракції нагадала, що «Батьківщина» з волонтерською допомогою відвідала сотні госпіталів, медзакладів, де лікуються поранені військові, тож знає про реальний стан речей не на словах. Лікарі роблять максимум можливого, але фінансування не вистачає. Окей, відвідала. І що далі? Не вистачає фінансування. То може краще спрямувати зусилля, аби збільшити це фінансування? Ні, краще зняти ще одне відео для соцмережі під музику ЗСУ. Загалом, що тут коментувати, якщо і так усе ясно? Сподіваємося, що деякі політики врешті-решт почнуть у першу чергу думати за народ і докладати максимум зусиль для того, аби скоріш закінчилася війна, а не давати пусті обіцянки і робити фото і відео з марною надією підняти свій рейтинг серед українців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.